Привітики, друзі! Кому зеленого борщу? Хто хоче, приєднуйтесь, будемо готувати. А готувати будемо сьогодні в мультиварці. Ось таке в мене м'яско. Нарізаємо на кусочки. Нарізала на такі шматочки, ось невеликі, щоб скоріше зварилося. Беру свою помічницю мультиварку, не реклама, і закладаю м'яско. Заливаю водою. Ось так залила водою, 2 літри залила, 5-літрова в мене чаша, я не буду готувати 5 літрів, нам досить скільки. І будемо чекати, поки закипить вода, щоб зібрати пінку. Нажимаю меню і виставляю суп. Ось. Суп виходить 1 година. Ну, я відкрию мультиварку раніше, щоб зібрати пінку. І нажимаємо ось цю кнопочку, що вже пішов час варитися. А поки закипає моя мультиварка з м'ясом, я начистю, приготую картоплю. Картоплю почистила, накришила і йду варити яйця.
Яйця помила, добавляю дрібку солі і заливаю водою. І ставлю варитися на 5-7 хвилин. Картопля начищена, яйця варяться, а я тим часом наріжу щавель. У мене ось такий гарний. Свій домашній, з свого городу. Щавель нарізали, а я тим часом іду збирати пінку. Яйця варяться, я тим часом нарізала цибульки, тепер наріжу морковки, візьму 3 духмяних перчика і відправлю в мультиварку. Добавляємо цибульку, морковку і духмяний перчик. Яйця зварила і тепер почистю. Яйця почистила і тепер нарізаю. Накришила яйця і приготувала цибульку і моркву для зажарочки. Готую зажарку.
Зажарка смажиться, а я подивлюся до нашого борщику. М'ясо зварилося, додаємо картопельку. Чекаємо, поки звариться картопелька. Скуштую на сіль. Достатньо. Зварилась картопелька, зварилося м'ясо, тепер кидаю яйця. Я люблю, коли яєць багато, щоб був борщик густий і щоб було видно, що то яйця. Дрібно не нарізаю. І слідом за яйцями кидаю щавель. Знімаю це ще, ви зрозуміли, в бесідки, тому що в хаті зараз жарко, то я мультиварочку собі поставила і швидко. І слідом відправляю зажарку. От таку підрумянину, гарну і красиву. От так. Ось нарешті наш борщик готовий. Запрошую всіх вас посмакувати разом зі мною. Та ще сметанкою, та запашний, та смачний. Приєднуйтеся до мене, будемо смакувати разом.
Ну, а вам всім бажаю мирного неба, бережіть себе, рідних і близьких. Не забувайте допомогти людям похилого віку. Захисникам дякуємо за захист. Вам всім бажаю мирного неба над головою і якнайскорішої перемоги нам усім. Всім до побачення!